Напевно, вже всі знають, наскільки важливими є вітаміни групи В в нашому житті. Сьогодні я розкажу тобі за такий B-комплекс Professional від MST Nutrition. Це потужний комплекс вітамінів групи В з підвищеними дозуваннями для підтримки енергії, здоров'я та боротьби зі стресом. Вітаміни групи В відіграють важливу роль в підтримці нервової системи, енергії, імунітету, волосся та шкіри. Даний комплекс підходить чоловікам та жінкам, в яких регулярний стрес та які мають фізичні навантаження. Також чудово підійде тим, хто активно займається спортом та має важкі тренування. Та, звісно, він підійде людям, в яких є дефіцит вітамінів групи В. Стосовно вживання, я рекомендую вживати по одній капсулі такого комплексу зранку одразу після їжі. Якщо бажаєш замовити такий B-комплекс від MST Nutrition, переходь на сайт mstnutrition.ua, а по промокоду PAVLON10 отримаєш знижку 10%. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.